Як казав один поважний пан в пупиришку, любі друзі, я вас вітаю. <laughs> Народ, сьогодні хочу з вами поділитися своїми деякими агрономічними досягненнями. Взагалі хочу дуже багато чого розказати, дуже багато чого показати, тому що саме зараз пішла жара. Пішла жара кошення трави, пішла жара росту хазяйства, пішла жара в поливі, в посадці розсади, в буянні цвітіння квітів. Черешня вже відцвіла і зав'язалася, яблуня теж вже відцвіла. Тому, знаєте, я хочу трошки пофілософствувати на тему, як живеться тут, порівняно з містом. Я зловив себе на думках, що тут, на природі, більш якогось, знаєте, от круговорота такого відбувається, по якомусь замкнутому колу. Ну, от дивіться, в хаті є туалет, є вигрібна яма, там збираються нечистоти. Якщо нечистоти відносно чисті, без хімії, без домішок, без всього, осінню, перед морозами, їх би добре на город. Далі вони перемерзає, смоктуються в ґрунт, весна росте, цвіте, плоди, їсиш, знов в туалет. І так по колу. Це все тут коло, воно замикається. В місті не так, в місті зовсім по-інакшому. В місті дуже багато відходів. В місті е, якось не цінуєш оцю, ну, я не знаю навіть, як це назвати, який, <laughs> знаєте, такий е, близість до природи, ти її не цінуєш. Асфальт, машини, гул, там сусід пиляє, там ще щось. Тут теж таке є, але тут якось воно сприймається інакше. Ну, що ж вам сказати? Зараз буду кое-що показувати, кое-що робити. І по ходу ви все побачите. Погнали!
Дивіться, вся історія в тому, що чим більше ближче ти, ми наближаємось до літа, тим більше я замічаю і помічаю таку річ, що я нічого не встигаю. Просто нічого не встигаю. Хочеться і одне, треба друге, треба третє, треба четверте, і все в якомусь такому сумасшедше грандіозному ритмі відбувається. Приклади дуже прості. Висаджена вже розсада в тепличку. Вже скошена перша трава. Є мульча. Навіщо її викидати? Треба замульчувати. Щось замульчовано, щось ще ні. Треба, щоб вона трошки підсохла, потім зібрати і кинути на мульчу. Приїхав, треба у качок поміняти джакузі, вода вже трошки засмерділась. Планував я це робити раз в два тижні, але бачу, що я не встигаю. Качка така річ, така, така тваринка, яка їсть в воді. Вона тоді краще росте, вона тоді краще розвивається. І я вам зараз покажу, які вони стали вже величенькі. Від води йде страшенний сморід, тому треба міняти її частіше, ніж раз в тиждень. Раз в два тижні, вибачте. Але й раз в тиждень трошки за, зачасто. У нас є перші жертви. Вже пішов в життя один бройлер. Знов та сама проблема. Хикає, кашляє, засипає і впаде. З чим це зв'язано, не знаю. Що це за болячка, якийсь грип, якийсь, якась куряча, курячий якийсь бронхіт. Десь колись мені хтось розкаже, що треба брати цибулю, чавити і відпаювати їх цибулиним соком. Тож на це треба час. Приловити вісім бройлерів і всіх пошпринцувати соком цибулевим. Плюс ще зробити кое-що поїсти. <laughs> Не забути про це. І оцей ритм сумасшедший. Робота. На роботі теж є свої проблеми, теж є багато роботи. Особливо щось останнім часом. Вроді би вже розхлібався, вроді би вже все пішло нормально, і тобі знову додається щось новеньке. Новенькі проблеми, новенькі хворі, новенькі пацієнти, новенькі біди. Пішли по порядку, покажу вам, що, як і куди. А заодно покажу, як гарно розцвів клематіс. А пам'ятаєте, я вам казав, що я вам покажу цю красу, яка розпуститься і розквітне. Дивіться.
Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без
Перша скошена трава. Її досить багато. Скошена вона тримером, тому вона така мілка, перебита. З одного боку, добре було б, якби вона була по пояс. Ти з косою скосив, кроликам дав. З другого боку, уявіть, коли на твоїй ділянці трава по пояс. Ну, по-перше, це не дуже добре. А по-друге, ти не будеш встигати таку кількість її косити і роздавати кролям. А це, оце, це дуже цінний матеріал. Я, наприклад, вчора чув, як сусід косив. Верніше, не сусід косив, йому допомагали. Косив хлопець, і сусід його питає. Каже, і куди цю траву? Він каже, збери на город та й спали. Оце палити шкода. Це дуже класна підстілка для курей. Це дуже класна підстілка для кролів. Воно сухеньке і воно вже Готове до вживання. А ще з цього дуже класно робити мульчу. Так, саме мульчу. В минулому році я перший раз спробував мульчувати помідори. Мені дуже сподобалося, сподобався результат. Я пробував мульчувати ще й часник. Теж суперово вийшло. Так що в цьому році я це все буду повторювати. Але треба стільки, що хватить і на мульчу, і хватить ще й на підстілку. Тому акуратно, обережно збираю це, поки нема дощу. Це все в мішки і під навіс. Отак. Ось я вам зараз покажу, як і куди пішла мульча, скошена трава. Знову наша тепличка. І ось вся травичка пішла між помідорками. Навіщо я це роблю, я вам зараз покажу. Дивіться, я забираю траву і тут волога земля. Вона просто мокра. А трава суха. І це, друзі, не було дощу. І це поки що ніхто нічого не поливав. Вже дня два, навіть три. А земля вологенька. Отак. Плюс велика користь в мульчі, коли ця трава, особливо нижній слой, який торкається до землі, починає підпрівати і підгнивати, при поливі ті всі мікроелементи, ті всі поживні речовини йдуть в всю землю і живлять тобі помідорку. Так що я надію, що урожай в цьому році буде непоганий, але будемо бачити. Отака от історія. Пішли, покажу перчик. А ось вже скоро буде полуничка. Дивіться, яка вона рясна. Ну, вже перші полунички. І цвіте рясно, і гарно, і чистенько. Тоже рекомендую всім ці грядки, це то, що треба. І навіть тут залишилась ще минулорічна мульча. Це солома. Супер. Більше не мульча, це більше я прикривав, щоб чистенькі ягідки були, щоб улежалась ця солома. Це проста звичайна солома з поля. Ну тут теж все вроді би непогано, тут теж все вроді би добре. Все цвіте, все пахне. Дивіться, який кущик рясний.
Все супер. Я думаю, теж урожай полуниці має бути в цьому році. От навіть на прикладі трави, знаєте, підстілка курям, так? Розкидав, прибрав, кури зробили свою справу, нагадили, накакулькали і ти прибираєш знову. Все це кидаєш на компостну яму. Там воно перегниває, осінню ти це все розтягуєш по городу, знов росте, знов круг, круг замикається в тому, що воно росте, і в тому, що воно знов потім починає буянити, ти його зрізаєш і знов йдеш по колу, по кругу. Ну ось дивіться, які баклажанчики. Дивіться, який перчик замульчований. І ось та сама мульча. Ось знову я забираю, і тут земля просто волога, то вона мокра. І огурчик вже виріс. А ось і баклажанчики. Єдине, треба обірвати оці перші листочки пошкоджені. Цим я займусь трошки пізніше. Будь ласочка. Красота, красота. Ось ще огірочки. Ось перчик. А ось вже появляються перші квіточки перчику. Ще трошки, тиждень, і буде цвісти перець. Як в цьому році все швидко. Супер. Ось така вже редисочка. Редисочка бомбезна. Гостра, клята така. Ух! Але редиска. Тут якийсь укропчик. Ось тобі шпінатик вже підростає. Тут ще не мульчував. Чому? Ну тут дуже важко в такій мелкій культурі, які не кущами, замульчувати. Але теж я думаю, що я щось спробую тут придумати. Щоб оце не росло. О, бур'ян. Ну, так от. А ось цибулька теж замульчована. Вчора рвав цибульку. Вся цибулька мокренька, вологенька. Все супер. А от чеснок я в цьому році не мульчував. А я вам розкажу чому. Жінка вирішила провести експеримент і разом з тестем між часником посадили, посіяли моркву. Я побоявся, що морква не зможе прорости, але зря я побоявся, тому що вона і так не проросла. Брак в семенах, судя по всьому. Насіння було якесь браковане леве. І от такий тому і результат.
Подивимося, ще трошки почекаю, а потім плюну і теж замульчую, тому що тут земля суха. О, дивіться яка. Просто не можна порівняти, правда? Ну ось готова грядка. І через, думаю, пару днів буде готова і ця остання. А ось наші крякалки. Дивіться, які вони вже великі. Дивіться, які вони вже класнючі. Крякульки. І от саме цю водичку вже треба міняти. Вона вже чорна і вонюча. Тут вони і какають, тут вони і їдять. А ось і наші бройлери підросли. Але прислухайтесь. Чуєте це хрипіння? І це хрипіння йде у нього з диханням. Ось оцей бройлер вже починає потрошки-потрошки хворіти. Це він так хикає. Буду відпоювати. В роддомі у нас вже бубочка. Бубочка чекає свого часу, десь в двадцятих числах травня вона має народити. Хай привикає до місця і хай тихенько сидить тут. Вона щось трошки агресивна, але я її розумію, вона майбутня мама. От навіть по мішках. Мішок від кормів, а йде на сіно. <laughs> Знаєте, тут якесь життя кожен день приносить якісь несподіванки. То білки починають ходити до тебе, і ти відчуваєш себе, наче в цирку. Проходячи пару сантиметрів від тебе, не то що пару метрів.
Вот такой у нас сюрприз сьогодні зранку. Я в шоці.
То жуки якісь починають літати, яких ти ніколи в житті не бачив, навіть не знаєш, що це за жук, що це за насікоме таке.
От такий от. Кожен день якийсь сюрприз. Бувають, до речі, і не дуже приємні моменти. От такі, наприклад. Але ці моменти від цього не стають менш цікавими, менш якимись азартними і менш якимись приємними. Навіть якщо вони не дуже приємні. Пішли до другої кучі. І такий круговорот, він не тільки, вибачте, в какульках <laughs> і в перегною. Такий круговорот всюди. По відходам. Я вирішив тут збирати біологію, біологічні відходи, любі, відро окремо. Недоїдки, залишки їжі. Я їх називаю біологічними, тому що вони якби з матеріалу, який розкладається, перегниває. І таким чином це все йде не в сміття, як в місті. Якщо воно спорчене, йде на перегній. Якщо воно ще більш-менш, курочки доїдають з великим апетитом. Потім курочки тобі дають яєчко, ти його з'їдаєш, знов поповнюєш перегній. <laughs> І так по колу, народ. Тут все йде по колу. Оці мішечки я залишаю тут, а потім буду їхати з тачкою і заберу це все під навіс, щоб не мокло. Якось так.
Ну ось, чотири мішочка до пуза забитих дуже цінним матеріалом. От так от. Фу. От дивіться. Куча, бачите? Цій кучі вже другий рік. Не дозволяю ні палити, нічого з нею робити. Нікуди не виносити, нікуди не викидати. От буду строїти я теплицю, от буде висока грядка там. Оце на дно, на самий низ. То, що треба. Висохше, вже дещо навіть струхліло. Туди піде, як діти в школу. А якби не було, ходи, шукай, десь кради, десь щось думай, що туди постелити, а і так пойдет. Ні. Кожна річ, кожне сміття, кожна якась непотрібна річ тут може бути потрібна в свій час. От так от. Тут по-любому якесь гаддя є. <laughs> Щось я, щось я там знайду, я так відчуваю. Чи якогось вужика, чи якусь гадючку. Ну, гадючка, вона ж не винна, що вона гадючка. Такою вона родилася, такою її створив той дядько. Нічого не зробиш. Тут же жити хоче, їсти хоче. Не чіпати її. Я колись показував фотографії, <laughs> ще раніше робив. Тут на місці гадюки, мені казали, ти її не вбив, за що її вбивати? Ну вона ж не москаль. Хай живе. Вона не винна, що вона народилась гадюкою. Ні в чому не винна. Добре. Тепер треба в ту грядочку новеньку вже можна землю закидати. П'яна застила, то все моє, конструкція ця вся застигла. І можна сміливо туди кидати вже землю. Берусь до роботи, якщо вдовбаю, дощу давно не було. Да, земля, що камінь. Як потрібен дощик, хоч трошечки. Ото синоптики обіцяли, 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 обіцяли. І кукіш.
Оце набираю і думаю, зараз грядку витрушу в ту ще останню недобудовану, витрушу землю, а потім буду цементом робити оці з матеріалу. Трошки неправильно, цемент все одно буде десь ляпати, стікати на землю. Це не добре, нехай він краще стікає на гілки. Тому це нехай стоїть, чекає. А я зараз іду і буду робити з бетона, з тряпок оту імітацію тих брьовін. Ну от, народ, такі <laughs> от діла. І так буквально кожен день. Єдине, що можеш відпочити, коли дуже нельотна погода. Тоді набагато цікавіше і класніше стає. Легче. <laughs> Але потім накоплюється і караул. Тому кожен день тут щось треба. Хочеш, не хочеш, треба. Ну, народ, такий в мене сьогодні получився агрономічний відос. Трошки відпочину і далі в бой. Я вам бажаю миру, добра, щастя, здоров'я. Підписуйтесь, не шкодуйте час, не шкодуйте отой підпис. Ставте лайки, коментуйте. І ми ще обов'язково побачимось. Пока.